І останнім часом стало більше конфліктів, про які ми встигли підзабути, бо якось не було їх в інформаційному полі. Мова про конфлікти в таксі. Один із них днями стався в Одесі. Водій слухав російський реп-пасажирка, зробила зауваження, спробувала записати події на відео. Чоловік розлютився при цьому і висадив жінку просто е, з машини. Речі, ще один конфлікт, але вже не через мову, ймовірно, стався в Житомирі. Я кажу ймовірно, бо знаємо, ми про нього лише зі слів місцевої дівчини, яка стверджує, що через неадекватну поведінку водія мусила стрибати з машини ледь не на ходу. Але тут цікаво, те, що коли ця історія набула розголосу, знайшлася ще одна дівчина, яка теж стала жертвою домагань саме цього таксиста, і в неї вже були певні докази. Е, то що ж там за такий таксист завівся в Житомирі? Як взагалі жінці захистити себе, якщо в таксі ось трапився такий, угу. ну м'яко кажучи, неадекватний водій? Розбиралась наша колега Вікторія Дроб. Дивимось. Скандал із таксистом в Житомирі. 19-річна дівчина вистрибнула з авто на ходу і благала про допомогу. Потім вона розповіла, що завершити поїздку у такий спосіб мусила через поведінку водія. Водій себе вів неадекватно, я думала, як мені втікти. Я, я взагалі не мене просто голова була в тумані. Олександра розповідає свою історію так: викликала таксі, аби доїхати додому. Водій, за словами дівчини, одразу почав засипати її пасливими словами, а потім поїхав невірним маршрутом. Він виїхав там на кінцевій, я розумію, що з той кінцевій треба е, повертати направо, але він також туди не поїхав. Я думаю, ну добре, там шеєсть е, виїзди, щоб виїхати. Але я розумію, що він прибавив швидкість. Якщо відкрити гугл-карту, там туди проїхати, е, Туди проїхати, там далі поворот в ліс. Все там більш нічого немає. Дівчина запанікувала і вирішила, що треба будь-що залишити машину. Кажу, що куди ви їдете? Ви не куди їдете? Він мені на це відповідає. Дивиться, мені це зеркало відповідає. Та що е, куди я тебе покатаю? Ти мені уж сильно понравилась і сонечко, і сачік, і у ці посливі слова. І мене це мене це налякало, і мені це не сподобалось. Для мене це немає бути. Приємно було дівчина поскаржилася у службу, через яку замовляла цю поїздку. Розповіла про цей інцидент в одному з місцевих телеграм-каналів і написала заяву в поліцію після того, як скандал набув розголосу, зустрічну заяву подав і водій таксі. Той своєю чергою повідомив про те, що інформація яку надала заявниця та розповсюдила у соцмережі, є перебільшеною та не відповідає дійсності. Нині усі обставини подій встановлюються у межах розпочатих перевірок. Ми теж зв'язалися з водієм. Він назвав себе жертвою наклепу. Я, я придумав, я придумав, ви розумієте? Я не це інформацію і, і мені. Вже... Ну, я вже десь дуже далеко. Я нікого тут. Коли ми вже готували цей матеріал до ефіру, історія несподівано отримала продовження. Відео поїздки з цим водієм опублікувала ще одна дівчина. Цю дорогу лунали сонечко, киця. Кульмінацією поїздки стала його рука на моїй нозі. Я сиділа спереду. Через страх та розгубленість я не могла йому жорстко сказати, що так робити не ок. Тому крізь посмішку кажу приберіть руку, будь ласка. Сонечко, ти не думаєш, що я там Хочу тебе щось е, пристати. Ну, я, я, я хотів пристати, я, я зробив ліпка. Сонечко. Давай я авто. <працювання> Олександра зараз може позиватися винятково проти водія. Висувати претензії до компанії сенсу. Немає машину, дівчина замовляла на інтернет-платформі, яка бере комісію за те, що допомагає водію і пасажиру знайти одне одного. Формально ця компанія не є службою таксі, а водій не є її найманим працівником. Вони були наймані, це вже є якісь відповідальності, і так далі. Але за наймано просмикати платити податки. Це дуже дорого, тому немає легального таксі в Україні. Майже немає. Розумієте? розуміти, ви хочете знайти права. Людей там, де немає прав, там де немає ринку, але сісти в машину, підібрану через таку інтернет-платформу, це все ж не те саме, що спіймати випадкове авто з руки на дорозі. Бо служба, по-перше, має всі дані водія, по-друге, відстежує маршрут. Крім того, пасажир або в нашому випадку пасажирка може додатково застрахувати себе від можливого нападу. 100% маєте з кимось поділитися маршрутом руху, там з близькими з родичами. Це дуже легко можна зробити в будь-якому із відомих мобільних додатків. Популярно. У всіх популярних додатках є тривожна кнопка, але нею на жаль не дуже сильно користуються. В Будь-якому випадку, якщо вам стало страшно або щось не так, е найпростіше викликати 102. Також експерти радять під час поїздки завжди сідати на задньому сидінні, а у разі виникнення небезпеки включати відеозапис і фіксувати все, що відбувається в салоні. Не зайвим буде зробити фото номерів машини і самого водія. Але в будь-якому разі не можна проявляти агресію. Треба докладати максимум зусиль для того, щоб поїздка завершилась спокійно. А вже після того, як ви вийдете з машини, можна звернутися як до поліції, так і до служби, яка підібрала для вас машину.